Так, у нас плюс два, я не витримав, приїхав на рибалочку. Сонечко світить. В принципі, з лодки, думаю, комфортно буде ловити. Відкрита водичка повністю, але вже пролітає сніжок. І скоро буде підтягувати, напевно, або затягувати. Так що не буду гаяти часу і буду ловити. Уже на воді кидаємо. Сніжок пролітає, сонце світить, коротше, набор весь. Ну, поки ноль. Єсть, хлопці, взяв, перша, коротше, зимня, дивіться, бля. Ну що, мужики, перша зимня! Юху! <laughs> Офігеть, блядь! Ай, що? Будемо відпускати. Пішла, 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 пішла. Фух. Коротка зимова рибалка, на якій вдалося взяти таку гарненьку рибину. На воді провів дві годинки, не більше. Спрацював бігбандіт вагою дев'яносто один грам, плавучість суспендінг. По проводці все легко, як я і казав, по холодній воді працює така повільна проводка з паузами, яка мені принесла результат за дві годинки на воді. Із цікавого, можливо, хтось помітив, це таке аномальне пятно в розкрасці риби на боці щуки. Воно трішки так невпопад було з основним узором. Як виявилось пізніше, це робота підводних мисливців. Тому що при детальному огляді риби я знайшов зовсім свіжу рану в хвостовій частині риби. Вона була прям відкрита. На жаль, я тоді чомусь не здогадався її зазняти. Ну, а вам тепер судити, наскільки гуманним є підводне полювання. Надіюсь, з цією рибкою все буде добре. До нових зустрічей!